Дівчинка була сліпонародженою, їй було 18 років, і 18 років вона нікого нічого не бачила. І на одному із богослужінь священнослужитель її запитав, каже, чи ти бачила хоч щось? Вона каже, я ніколи нічого не бачила. Вона каже, я навіть не бачила обличчя своєї мами уже 18 років. І коли вона це сказала, в залі люди почали плакати. Цей священнослужитель розплакався. Всім дуже стало шкода цієї дівчинки. І священнослужитель поклав на неї руки і сказав: в ім'я Ісуса Христа, Назарянина, очі відкрийтесь, зір відновися. І в цей момент вона почала бачити. Вона почала сильно кричати від радості. Вона каже, я бачу, я бачу, бачу обличчя мами. І в залі була велика радість, велика Божа слава явилась на цьому богослужінні. І до чого я це веду, коли ми читаємо, Ісус зціляв хворих, воскрешав мертвих, робив великі чудеса, і Він сказав, що це саме Він буде робити через християн. І тому так важливо продовжувати хотіти, ревнувати за дарами Святого Духа, щоб на богослужіннях ставались чудеса, щоб люди отримували зцілення, звільнення, а найголовніше, щоб люди каялись, звичайно, в гріхах і наверталися до Господа. Але також, щоб ми продовжували ревнувати за дарами Святого Духа, щоб дари Святого Духа діяли через церкву, через тіло Ісуса Христа. Вони і зараз діють. Дари Святого Духа так само діють і зараз. Але щоб це ставалось частіше і масовіше.